Нова хата. Журнал для плекання домашньої культури. Рік 1932. Число 9. Софія Яблонська. Лист із чужини. Отже, і ви, вибачайте за спізнення, довго вичікувала на моєму столі заадресована до вас коверта. Це мій спосіб листування, а я не писала з ріжних причин. Головною була та, що в мене було багато турбот і клопотів щодо проживання мого побуту в Екстреме Орієнт. Вже ось-ось я мала сісти на пароплав до Європи. Але, як звичайно, і тим разом я борикалася так довго, аж зустріла щасливий вітер, що поніс мене у напрямку, куди рвалися мої мандрівні крила – Китай. І замість на пароплав вилізла на авіон, що полетів понад 100 тисяч хребтів юнанських гір і довіз мене у серце Юнану. Юнанфу. Це справжній Китай, а не ота приморська напівцивілізована країна, яка сама не знає, куди належить. А тепер про нову хату. Дуже милий журнал. Часто зворушує він мене своїми останніми сторінками. Про український запашний борщ, свіжопечений житній хліб, правдивий, а не ті грагами. Про спосіб квасити огірки, перетримувати квасне молоко. Яка поезія! О, не думайте, що це іронія. Коли б ви знали, що це таке Китай, яка тут туга за людьми зі свіжими, щирими лицями, тугими м'язами, кріпкими руками. Про все те нагадує мені нова хата. А потім оті милі запитання, як продовжити полотняні вишивані завіски, як зробити з подертих панчіх штанята, чи ж це все незворушливе, коли живеш життям волоцюги по чужих і щораз то нових країнах. А там десь сільські хати, родини, тихе життя, скрипіт коліт на дорозі, рехкотання жаб, празники, церкви, неділі, ярмарки. Усе. Часто мені хотілося би звідси відповісти на оці запити, подати ради, а ще частіше самій запитати, наприклад, про спосіб забути цілковито про рідну землю. Ви, певно, цікаві на мій плян побуту і мандрівок, поки що Китай.
Китай до вичерпання, до осені, а потім назад у Тонкін, потім, мабуть, Лаос, Японія, а потім уже не знаю. Чи властиво боюся складати проєкти, щоби не сполохати їх. Рік-два чи довше, також не знаю, але, напевно, якнайдовше. А потім, відважно, потім приїду хоч на короткий час до вас у гості. Я ж майже чужою вам стала, деколи неначе привид, неначе давно забутий спомин. Це ж уже так давно, 4, 5, 6 літ, як я не бувала в моїх рідних сторонах, не бачила моїх братів і друзів, Львів, Галицькі Карпати, Поділля, Тернопіль, все це 12 тисяч кілометрів, 1,5 місяця їзди пароплавом і 6 літ розлуки. Із цього сентиментального листа ви матимете враження, що я тужу, що мені важко тут жити самітно, що я вже знесилена, але заждіть на мої нові чари. Цей лист – це тільки відгомін, який збудився зі сну на заклик нової хати. Завтра його заглушить гомін хінської юрби, спів продавців, виття голодних псів, ритм жіночих ніг, сповитих у форму келиха льотосу, дзвінки роз'їзних кухонь, переклики візників. Візник – це тут не поганять, а чоловік кінь, що тягне воза, які самі себе перестерігають. Кінчу листа, бо пізна година. Здоровіт усіх, коли ласка, усіх, кого треба. І кому це приємно. Із щирим привітом, ваша С.